Привіт! Дивимось новинки в Аврора. Велика керамічна чашка. Простенька біла. З невеликим візерунком. п'ятдесят дев'ять гривень. Скляна фігурна тарілка у вигляді листочка. Ідеально впишеться на святковий стіл у родинному кругу. п'ятдесят п'ять гривень. Невелика глибока тарілка, скляна. Підійде для салату. Фігурна. сімнадцять гривень. Невелика скляна піалка. сімнадцять гривень. Красива скляна бутилка для напоїв. Кришечка туго закривається, вивітрюватись не буде. шістдесят дев'ять гривень. Є більшого та меншого розміру. Скляна пляшка для напоїв, для домашнього вина. Із бутильним замком. Такі пляшки мені дуже естетичні. вісімдесят чотири гривні. В коробочці продається міні-ваза для невеликого букетика. Нагадує хімічну колбу. Ціна такого сорок чотири гривні. Є більш висока. Пластикова тарілка, менажниця. На жаль, меламінова. Пластик грубий, міцний. сорок дев'ять гривень. Кольорова невелика пластикова тарілка. дев'ятнадцять гривень. Пластиковий друшляк з двома ручками. Має два положення. Виглядає зручним. Ціна такого вісімдесят вісім гривень. Скляна ємність для спецій з пластиковою кришкою, хвилькою. дев'ятнадцять гривень. Мені більше сподобалась ось така ємність для спецій. Проста, але стильна. двадцять дев'ять гривень. Форма для льоду у вигляді різних фігур. Зірочка, сердечко, квіточка. дванадцять гривень. Мірний стакан із ручкою. Має позначки. Крупа, мука, сіль. Та з іншої сторони на крохмаль, цукор та рідину. двадцять дві гривні. Пластикова бутилка для води. Закривається на замочок. Всередині має фільтр. Підійде для чаю. сімдесят сім гривень. Дуже красива дерев'яна серветниця із візерунком квіток.
шістдесят дев'ять гривень. Якраз те, що зараз треба. Горіхокол металевий. Самий простий, але дієвий. сорок чотири гривні. Ложка з твердого пластику. З малюнком. двадцять дев'ять гривень. Невеликий кондитерський мішок. Має шість насадок. Простий багаторазовий. двадцять дев'ять. Дуже цікавий вінчик. Напівавтоматичний. Повністю металевий. Для збивання. шістдесят дев'ять. Красивий металевий друшляк. Великий, має дві пластикові ручки. сто сорок дев'ять гривень. Та ось такий металевий друшляк з двома металевими ручками. Має підставку. сто тридцять дев'ять гривень. Велика металева кружка. Об'єм один літр. п'ятдесят дев'ять гривень. Скляна кришка для сковорідки. двадцять шість сантиметрів. Оскар. сто сорок дев'ять гривень. Появився ось такий цікавий прилад. Багатофункціональна овочерізка. Перше дуже важко розібратись, як вона працює. Цікаві китайські технології. Продається в коробочці, і добре, що на ній є інструкція. Можна нарізати кружечками та соломкою, нашинкувати капусту. Та сама інструкція з малюнками. Виглядає просто. Всередині також є контейнер. двісті сорок дев'ять гривень. Точилка для ножів в різних кольорах. тридцять чотири. Пластикова підставка для столових приборів. Має чотири відділи. В коричневому, сірому та грязно-рожевому кольорі. дев'яносто дев'ять. Невеликий універсальний судочок. Об'єм п'ятсот мілілітрів. сімнадцять гривень. Дуже цікава мильничка. Майже прозора. Заливається із фоном тридцять чотири гривні.
Жіноча сумочка на плече. Невелика. Закривається на двох магнітів. Замочка немає. Без кишеньки. Ремінець регулюється. сто дев'яносто дев'ять гривень. Жіноча сумка на плече. Невелика. Нагадує взуття. сто сорок дев'ять гривень. Еко-сумка від Аврора. Із візерунком вишиванки. Дуже зручний чехол для окулярів на замочку. Має кріплення. Ось такий вигляд всередині. двадцять дев'ять. Великий круглий будильник. Працює на батарейці. сімдесят чотири. Ваги підлогові у вигляді цитрусів. Максимальне навантаження сто вісімдесят кілограмів. Живлення від двох батарейок. двісті двадцять дев'ять гривень. Для чоловіків набір ручного інструменту тридцять дев'ять предметів. У кейсі. Підійде для домашнього користування. сто дев'яносто дев'ять гривень. Патчі для повік від Сафі. Зелені. сто дев'ятнадцять. Філер для волосся десять мілілітрів. В асортименті сорок дві гривні. Симпатична дорожня подушка у вигляді равлика. Дуже зручно класти під шию. двісті дев'ятнадцять гривень. Смугастий гольфик для хлопчика. Є різні кольори. А також для дівчаток. сто шістдесят дев'ять гривень. Зимові калоші. Повністю закриті. сто дев'яносто дев'ять гривень. А також калоші з хутром з відкритою п'яточкою. сто сімдесят дев'ять. Різнокольорові зимові носочки. Сліди. По двадцять дев'ять. Ось такі красиві носочки. В асортименті сірі та червоні. По шістдесят дев'ять. вісімдесят відсотків вовна. Теплі. Чоловічі зимові носочки з орнаментом.
Звісно, ці вже більш синтетичні, п'ятдесят відсотків поліестер, тридцять дев'ять. Та найдешевші жіночі шкарпеточки у махріти. Бавовна п'ятдесят п'ять, решта поліестер двадцять дев'ять. Наступні чоловічі. Такі по сорок дев'ять. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Всім вдалих покупок та мирного неба!